Знову Саша, і я вам буду зняти мою так звану пушку. Ну, не добить. Така кругла коричнева. Такого. Так. Чекай. Бачите, вийде технічний граз. Отакова штука. Така. Така, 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 така. Така. Добре, починаємо. Ми беремо спочатку оцю. Беремо дві такі. Одну таку, другу скріпляємо їх тут. Обов'язково. Далі. Беремо цю і закривати її тако не треба. Справді нам треба по-іншому. Беремо, а це не залазить. Отак заліз. І тако. А я ж, але то насправді те, та, пробачте, технічні негаразди вийшли в моменті. Так. От так. Ці, це світить, коли вистріл. Це коли наводиш на врага, то все світить. Тобто точно знати, така є камерка. Вона сканірує все. Далі під низом має бути отака, отака має стояти. Отак і отак. І треба тако перевернути. І тако тримати. Як це виглядає на чоловічка, я зараз покажу, бо я чоловічка забув. Бачите, я біг по чоловічка, вже його приніс. Це пройшло декілька минут. Тако виглядає. І то треба отаково. Ви думаєте, що я щось неправильно зробив. І я догадався, що я справді неправильно <laughs> щось зробив. Побачите, в мене це не перший раз. І коли знімаю, не скидаю на телефон, теж я. Хто вийде, отако має бути. Показую вам отако. Добре, з вами був Сашко.